Владислава Куценка, депутат Запорізької районної ради, фракція "Батьківщина".
Слава Україні! Я почув лозунг "Давайте разом". Знімай форму, спасай душу. Знімай форму, спасай душу. Знімай форму, спасай душу. Знімай форму, спасай душу. Що сьогодні робиться на вулицях Києва? Кого перетворюють спецпідрозділи МВС в гестапо? Ганьба цим спецпідрозділам! На якій підставі вивели людину, роздягли наголо та знущалися з неї? Ви що, правоохоронці? Ви бачили ці ганебні зйомки? Коли зловили протестувальника, коли ставили його на коліна, коли обливали холодною водою. Знаєте, де сьогодні фашизм? Фашист сьогодні сховався за мундирами Беркуту. Ганьба їм! Ганьба їм! Ганьба! Де сьогодні керівництво МВС? Чого вона не викличе цих керівників спецпідрозділів? З них треба зірвати публічно погони та посадити у в'язницю. Ганьба таким керівникам! Ганьба! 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 Шановні запоріжці, нас сьогодні всіх переповнюють емоції. Але я прошу вас триматися. Я прошу вас всіх зібратися у неділю під керівним органом нашого міста і області. Нас буде там у сотні, у тисячі разів більше. І тоді ми скажемо владі, що ми хочемо сказати, так? Так! Зберемося у неділю. Покажемо катам, що таке запоріжці. Підтримаємо киян. Сьогодні цього продовжатися більш не може. Кати в погонах міліцейських безнаказано б'ють людей. Запорізька влада повинна відкликати наших хлопців, які працюють в МВС, сюди назад до Запоріжжя. Вона не має права давати їм наказ бити свій власний народ, так? Запоріжці, в мундирах повертайтесь додому. Давайте покличемо. Міліція запорізька, повертайтесь додому. Додому! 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 Ми забороняємо сьогодні нашим запорізьким майданом, і я буду просити вас голосувати, приміняти будь-які репресії проти активістів, забороняти від'їжджати нашим машинам з ліками, з речами до Києва не можна. Звертаємось до всіх місцевих керманичів. Хто за те, щоб заборонити репресії проти активу? Хто за, прошу підтримати. Хто проти? Немає. І той, хто буде продовжувати репресії, отримає від нас рішучу відсіч, так?
В кабінеті цієї будівлі сидить тушка, її прізвище Сін. Як депутат я не боюся ще раз та ще раз повторяти. Сін – це тушка та тітушка. Разом Сін – тушка!
Сін тушка! Сін тушка! Тітушка!
Тушка!
Тушка!
Ганьба цьому керівнику, який замарав себе зв'язками з нечесними ділками та продовжує обіймати посаду. Він повинен подати у відставку. Сіна у відставку!
Сіна у відставку! Сіна у відставку!
А вас, шановні, прошу, у нас є неділя. Тоді ми з вами зберемося та скажемо владі все, що ми думаємо, так? Слава вам, шановні запоріжці! Слава Україні!
Героям слава!